Підвищення податків є складним і багатоаспектним питанням, яке може мати як позитивний, так і негативний вплив на економіку країни. Моя думка, що високі податки, подібні до тих, які існують у країнах Західної Європи, можуть сприяти розвитку сильної економіки. Однак це питання потребує детальнішого розгляду, оскільки взаємозв'язок між рівнем податків та економічним розвитком не завжди є прямим і залежить від багатьох інших факторів. Почнемо з того, що високі податки можуть створити значні надходження до державного бюджету, що дозволяє уряду інвестувати в різні сфери, такі як інфраструктура, освіта, медицина, соціальні програми. Країни Західної Європи, зокрема Швеція, Німеччина та Франція, демонструють приклади успішного використання податків для підтримки високого рівня життя своїх громадян. Ці країни вкладають значні кошти у розвиток людського капіталу, що підвищує продуктивність праці та стимулює економічне зростання. Також високі податки можуть забезпечити рівномірний розподіл багатства. Прогресивне оподаткування, де багатші верстви населення сплачують більшу частину доходів, може допомогти зменшити соціальну нерівність. Це, у свою чергу, сприяє соціальній стабільності та економічній рівновазі, що також є важливим фактором для довгострокового економічного зростання. Однак не можна ігнорувати і ризики, пов'язані з надмірно високими податками. Високі податки можуть знизити мотивацію до інвестицій та інновацій, зменшити кількість нових підприємств та робочих місць. Високі податки також можуть стимулювати бізнеси та капітал до міграції в країни з нижчим податковим навантаженням, що може негативно вплинути на загальний рівень інвестицій та економічну активність. Іншим важливим аспектом є ефективність використання податкових надходжень. У деяких випадках навіть високі податки не призводять до економічного зростання через корупцію чи неефективне управління державним бюджетом. Тому рівень податків має бути збалансованим із здатністю уряду ефективно використовувати отримані ресурси на благо суспільства. Наприклад, країни Африки, Азії чи Центральної і Південної Америки, які мають низькі податки, часто також стикаються з іншими структурними проблемами, такими як відсутність належних інститутів, політична нестабільність, корупція та погана інфраструктура. Низькі податки в таких країнах можуть бути наслідками слабкої здатності держави збирати податки через тіньову економіку або низький рівень розвитку. Однак це не означає, що низькі податки автоматично ведуть до слабкої економіки. Вони можуть бути частиною складної економічної та політичної реальності, в якій ці країни опинилися. Підсумовуючи, можна сказати, що високі податки дійсно можуть сприяти економічному зростанню та соціальному добробуту, як це показує досвід країн Західної Європи. Однак це можливо лише за умови ефективного використання цих податкових надходжень урядом а також за наявності міцних економічних інститутів та політичної стабільності. Водночас надмірно високі податки можуть гальмувати підприємницьку активність і призводити до відтоку капіталу. Таким чином, країна повинна знайти баланс між достатнім рівнем податкових ставок та забезпеченням сприятливих умов для бізнесу та інновацій. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.